Наші люди потребують реабілітації, після якої вони зможуть якісно вести своє життя. Це означає, що ні озокеритам, ні примочкам, ні якимось там фізкабінетам і просто масажем роблять профанацію з реабілітації, а не реабілітують людей.
В Україні офіційно зареєстрованими ветеранами війни вже є 908 832 особи. Щоб покрити потреби в реабілітації військових та цивільних, Україні потрібно 7800 ліжок. По Україні визначено кластерні заклади, у кожному з яких буде 20-50 ліжок для реабілітації, загалом їх буде близько 6 тисяч.
Також хотіла б зазначити, що сьогодні з головами громад ми будемо говорити про реабілітацію послугу. НСЗУ закуповує реабілітацію як стаціонарну, так і амбулаторну. Але для нас важливо, щоб реабілітацію, на яку дуже потребують як цивільні, так і наші захисники і захисниці, щоб вона була якісною. Це означає, що ні озокеритам, ні примочкам, ні якимось там фізкабінетам і просто масажем. Для нас важливо, щоб це була мультидисциплінарна команда. Для нас важливо, щоб ця мультидисциплінарна команда реально працювала з нашими хлопцями і дівчатами. І для нас важливо, щоб в повному обсязі надавалася ця допомога. Ми зараз спостерігаємо, ми сьогодні будемо говорити і про Дніпропетровщину, що реабілітацію пробують маніпулювати нашими військовими захисниками про те, що НСЗУ придумало занадто суворі вимоги до кадрів, таких кадрів нема, давайте дозволимо реабілітацію робити чуть не в кожній дільничій лікарні чи в багатопрофільній лікарні. Такого не буде. І ми готові довго і нудно вести цю дискусію і переконувати в тому числі і наших захисників, тому що наші люди потребують реабілітації, після якої вони зможуть якісно вести своє життя. Це не санаторно-курортне лікування, і це не, знаєте, як ми колись бачили кабінетики з шторками, де ставлять якісь токопровідники, і вони там годинку ти сидиш і думаєш, що дуже помічне. Може, воно комусь і помічне, але ми розуміємо, що зараз стандарти до реабілітації мають бути іншими, і насправді у вас на Дніпропетровщині є такі заклади, на які мають рівнятися всі інші, але одночасно є ті, які не просто не виконують вимог НСЗУ, Стосовно кадрів і кажуть, що це НСЗУ винне стосовно того, що ще й забирає кошти, бо не вистачає якихось кадрів, а й просто роблять профанацію з реабілітації, а не реабілітують людей. І про це я також готова чесно і прямо говорити, тому що зараз не той час і не ті обставини, щоб не називати речі своїми іменами.
У 2022 році послуги з реабілітації в Україні надавали 372 медзаклади, у 2023 – 431 медзаклад. На реабілітації в Україні за 6 місяців 2023 року перебували понад 110 тисяч осіб. У Дніпропетровській області медпослуги з реабілітації отримали 15 тисяч осіб.